Стан здоров'я людини тісно пов'язаний з її способом життя. Чималу роль у нашому повсякденні відіграє харчування. Органічність у всьому — такого принципу дотримуються на фермі Петровіцьких. Розміщене в Броварському районі під Києвом, господарство пропонує споживачеві екологічно чисті, натуральні продукти харчування високої якості. Підприємство має органічні теплиці, де вирощуються різноманітні ягоди, овочі та фрукти. Займається органічним тваринництвом та птахівництвом.
Мне кажется, все началось в 2004 году. Я помню свой первый визит в магазин Whole Foods. Это было Нью-Джерси. Этот магазин Whole Foods — это как раз сеть магазинов в Америке, где продают органическую еду, где я стал фанатом, скажем, такой органической вкусной еды.
Ферму Петровіцьких було засновано у 2010 році родиною Андрія Петровіцького. Господарство розташувалось на території приблизно в 10 гектарів. Починали з вирощування ягід і овочів вищих сортів в тепличних умовах. Перший рік господарювання був достатньо успішним, тож подальшим етапом розвитку стала закупівля сільськогосподарських тварин і виробництво органічного м'яса та продуктів тваринництва.
На сегодняшний день мы уже закончили полностью строительство уже всех объектов, которые там есть. Это и забойный цех, мясоперерабатывающий цех. Небольшой, но есть. Засадили всю территорию, там уже негде, скажем так, сажать. Есть птица, это бройлеры, это то, что доступно в магазинах. Промышленная птица. На самом деле этой птицы много разновидностей. Элитная, цесарки и фазаны. Орпингтоны – это птица, которая не растет очень быстро. Она медленно растет, но вкус непередаваемый. Идея была создание такого вот фермерского хозяйства, где бы было все. На сегодняшний день, видите, достаточно успешно. Продукция пользуется спросом. Вот. Даже, я бы сказал, популярная стала.
Велике плодово-ягідне тепличне господарство Петровіцьких працює за принципами органічних екостандартів. Овочі, ягоди та фрукти вирощуються без використання хімічних добрив, стимуляторів, пестицидів та гербіцидів. Тварини і птиця відгодовуються натуральними зерновими кормами без використання ГМО, гормонів, антибіотиків чи інших побічних речовин, що прискорюють ріст, призводячи до генних змін кінцевого продукту.
По ягоде мы не применяем никакие удобрения, кроме органики, которую мы получаем прямо у нас, вот, в птичнике или в свинарнике, <laughs> скажем так, у нас этого добра навалом. Я это называю more than organic, да, больше, чем organic. Мы ягодой уже торгуем там 2 или 3 года, да, вот это уже будет четвертый год. Уже есть свои покупатели и поклонники. Я дорожу своими покупателями, и если что-то будет не так, я потеряю, скажем так, покупателей, соответственно, бизнес. То же самое, например, с птицей. 4-5-компонентный корм, да, она растет медленнее, то есть не 45 суток, она растет 3-4 месяца и получается 1,5-2 килограмма. Но это качественное мясо, понимаете?
Натуральна продукція біологічного ягідництва і тваринництва має природній термін зберігання та відмінні смакові властивості. Ферма Петровіцьких працює за високими європейськими стандартами, впроваджуючи сучасні технології господарювання. Підприємство має замкнений цикл, вдало поєднуючи виробництво, переробку та збут органічної сільськогосподарської продукції.
На сегодняшний день для того, чтобы быть успешным в агробизнесе, нужно, кроме того, что выращивать, еще и заниматься самому сбытом и иметь замкнутый цикл. То есть, если, например, говорить о ягоде, желательно иметь заморозку. Если это птица, значит, у вас должен быть забойный цех небольшой, где вы ее забиваете или морозите, или превращаете в полуфабрикаты. По свинине то же самое. И когда у вас вот на одной территории как бы все это есть, и есть эта возможность, да, вы, скажем, поддаетесь меньше, ну, такому риску, финансовому риску.
Активний розвиток органічного виробництва почався з середини ХХ століття. Сьогодні воно представлене більш ніж в 120 країнах світу. Та й попит населення на натуральну продукцію постійно зростає. Українці, як і більшість споживачів у світі, готові брати екологічну продукцію за ціною на 10-50% вищою від звичайної. Продукція ферми Петровіцьких сертифікована, реалізується в інтернет-магазині компанії та в магазинах роздрібних мереж під власною торговою маркою.
Я назвал ее ферма Петровицких, да, то есть это семейная ферма Петровицких, где логотип — это фотография моя с моим сыном младшим. Это не совсем, знаете, вот такая коммерция и погоня за длинным рублем. Я вам скажу, что такой вот цели даже не ставилось. Начиналось больше как хобби, а теперь вот приносит радость многим и пользу.
Ведення фермерського господарства для Петровіцьких – справа сімейна. Основні обов'язки розподілені між великою родиною. Обслуговування агрокомплексу не потребує значних людських ресурсів. Невеликий дружній колектив ферми професійно виконує свої обов'язки, піклуючись про отримання якісного екологічного кінцевого продукту.
У меня есть три направления. Это ягоды, да, ягоды и овощи, это птица и свиньи. Вы знаете, у нас на Фейсбуке там порядка 1500 друзей, <laughs> скажем так. Очень много было вопросов. Людям всем интересно, откуда же идет эта продукция, где она растет, как она растет. У нас 21 мая будет день открытых дверей. Это первое такое вот мероприятие, которое мы хотим провести, значит, на территории хозяйства. Есть идеи для программы, то есть это будет посещение теплиц, посещение на поле, люди увидят, как она растет, как она собирается, там людей будет возможность приобрести или самому сорвать с поля. Уже к тому времени даже будет первая малина. Я думаю, мы покажем, ну, такой вот забойный цех, там, где вот забивают курей, если кому будет интересно. Вот, будет свежина, будут куры там на гриле, будут шашлыки, музыка, площадка для детей, праздник села.
За роки існування ферма Петровіцьких досягла значних результатів у сфері виробництва органічних продуктів, здобула довіру споживачів та значно розширила коло своєї діяльності. Засновник господарства бачить кілька ймовірних сценаріїв його подальшого розвитку.
На сегодняшний день уже заключены контракты со всеми ритейлами, да, то есть в принципе весь урожай этого года расписан. Вот. Ну и теперь, я думаю, как бы два варианта. Или расширяться, да, это привлечение инвестора, то есть поиск инвестора, вот, и масштабировать этот бизнес. Или продавать. Мы собираемся масштабировать и привлекаем инвестора, кому это интересно. Вот. Есть куда. И готовы обсуждать.
З метою покращення стану навколишнього середовища органічне господарство поєднує в собі традиції, нововведення та науку. А виробництво органічних продуктів має неабиякі перспективи. Натуральне харчування вже стало світовим трендом. Все більше вітчизняних фермерів започатковують виробництво продуктів органічного походження. Засновники ферми Петровіцьких переконані, від інших підприємств в цій галузі їх відрізняють скромність, цілеспрямованість, терпіння і сила волі.
Результаты достигаются исключительно Трудом. Только напорствием, знаете, таким вот и трудом можно чего-то добиться и достичь. Вот. А еще любовью к своему делу. Если вам это нравится, и вы прикладываете максимум усилий и знаний, еще без этого что же, <laughs> вот, у вас получается, ну, такое вот идеальное, вкусное и здоровое вот такое вот детище, скажем так, да, вот в виде плодов, да, ягод или мяса, вот, которое приносит и наслаждение, и пользу.